Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про найбільший скарб землі – це вода. Якщо уважно подивитися на нашу планету з космосу, то вона здається нам блакитною. Це означає, що саме вода, яка займає 3/4 земної поверхні, дає їй такий неповторний живий колір. Адже вода є основою всього живого на землі, саме в ній зародилося життя. Вона має унікальні властивості. Вода може бути рідкою, твердою та газоподібною. Вода не має ні запаху, ні смаку, ні кольору. Перш ніж потрапити до нас, вона має побувати в хмарах, у річці і під землею. Я пропоную вам подивитись її подорож.
В одному озері жили дві сестрички, краплинки. Дуже вони любили слухати розповіді про мандрівки. І самим їм хотілося теж мандрувати. Часто дивилися сестрички на блакитне небо, на білі хмарки і дуже мріяли здійснити подорож до хмаринок. Про їхню мрію дізналося сонечко. Воно ласкаво пригріло сестричок, а потім промінчики сонечка стали гріти краплинки сильніше і сильніше. Перетворилися сестрички краплинки на легеньку пару і швиденько почали підніматися вгору і опинилися на білій хмаринці, якою любувалися свого озерця. Стали жити сестрички у хмарці. Було їм весело, радісно, що збулася їх мрія.
Однак прилетів холодний вітер, і перетворилася біла хмаринка на темну дощову хмару. Пішов рясний дощик на землю. Впали сестрички краплинки знову до озера. І так мандрують вони весь час. І це є, діти, кругообіг води в природі.
Вода життєво необхідна всьому живому, що є на землі, рослинам, тваринам і людям. Життя людини без води неможливе. Вона необхідна і для пиття, і для приготування їжі, і для додержування чистоти, вирощування рослин, розведення тварин. Давайте з вами пограємо у гру «Де живе краплинка?». Якщо поняття на картинці пов'язане з водою, то ви плескаєте у ладоні. А якщо ні, то тупаєте ніжками. Ну що, почали?
Вода на нашій планеті існує скрізь. Це океани, моря, озера, річки. Я пропоную вам, дітки, послухати казку про річку. Жила була річка. Спочатку вона була маленьким веселим джерельцем, яке ховалося у високих струнких смереках і білокорих беріз. І всі говорили, яка смачна, яка чиста вода у цього джерельця. Потім джерельце підросло і перетворилось на велику справжню річку. Вода в ній текла вже не так швидко, але була смачною і прозорою. Одного разу вона опинилася в місті. Люди попросили її залишитися в місті. Річка погодилася, але люди її закували в кам'яні береги. По ній почали ходити пароплави і човни. А потім люди збудували на березі річки завод. З труб цього заводу в річку потекли брудні потоки. Минали роки. Потемніла ріка від смутку, стала брудною та каламутною. Ніхто вже не говорив, яка чиста, яка гарна ріка. Ніхто не гуляв на її берегах. У ній мили машини, прали білизну. Зовсім занедужила річка і вирішила покинути людей.
Побігла в край свого дитинства, туди, де росли ялини та берези, де людина рідкісний гість. А мешканці міста наступного дня побачили, що вони залишилися одні, без річки. Не стало в будинках світла, зупинилися заводи, зникла вода з кранів, зупинилося життя в місті. Заплакали люди, адже без води нема життя. Зібралися всі жителі і вирішили попросити в річки вибачення. Повернулася річка в місто і почала допомагати його жителям. А люди прибрали все сміття, очистили стоки заводів. І навіть викликали спеціальних учених стежити за здоров'ям і самопочуттям річки. Ми, люди, навіть не уявляємо те, наскільки зобов'язані воді. Можна лише уявити нашу планету Землю без води. Яка б вона була? А ніяка. Вона просто б нагадувала випалену пустелю. Тому ми, люди, володіючи таким безцінним скарбом, повинні берегти та дбайливо ставитися до цього життєдайного джерела, виконуючи та дотримуючись простих правил раціонального використання води та піклуючись про її екологічну чистоту. Адже там, де закінчується вода, там закінчується життя. Бережіть, цінуйте та дбайливо ставтесь до води.